Вітаю вас на своєму каналі. Ось так зовсім нещодавно виглядала моя клумба з півоніями. В цьому році вони мене порадували неймовірним шикарним квітуванням. Кущики підросли, набралися сил, а lemon chiffon мене зовсім здивував. Розмір квіточки був більше, ніж моя долоня. Йому вистачило сил ще на квітування бокових бутонів. Сьогодні у нас п'яте червня, і мій lemon chiffon виглядає наприкінці квітування ось так. Поряд же зовсім відквітло кущик півонії coral sunset. Це мій перший coral sunset, а в цьому році я ще саджала іще один. І цвів він дуже шикарно. В минулому році було тільки дві квіточки, а цього року це просто було щось, ну, таке неймовірне. Стільки квіточок, такі кольори. І така особливість, що на початку він такий кораловий, а чим старша квіточка стає, тим світліший її колір. Дуже приваблювала бджілок, і я просто не могла надивитися на нього. Ще цього року сезон мене здивувала ця півонія. Я не знаю назви, але мені підказали, що це, скоріш за всього, black beauty. Він чудовий, просто шикарний. Минулому році була тільки одна квіточка, і вона була геть зовсім інша. Не така велика, не така махрова і не така темна. Весною я саджала Pink Hawaii Coral від Mary Plants, і в цьому році він видав мені дві квіточки, але вони зовсім маленькі, не такі, як мають бути, бо це перше квітування, і воно не показове. Дуже сподіваюся, що наступного року він покаже себе у всій красі. А також в мене зацвіла Paula fay. Я саджала її восени минулого року, і в цьому році вона мене здивувала. Багато квіточок, такий насичений алий, малиновий колір. Ці квітки розквітають, вони такі, е, ну, я просто не можу їх описати, ви можете самі побачити це на відео. І вразила мене своїм кольором Many Happy Returns, також від Mary Plants. Така бордова, кармінова, насичена квіточка. На жаль, тільки дві квіточки, але, сподіваюсь, наступного року також побачу вже справжнє квітування цієї півонії.
Майже осипалася квіточка. Це перша квіточка на півонії, яку я чекала два роки. Назву теж не знаю. Якщо ви можете мені підказати її, буду вам дуже вдячна. Квітувала вона дуже гарно, але думаю, що наступного року квіточка буде трошки іншого вигляду, бо зараз вона не така махрова була, як мала б бути. Поряд з бордовою півонією в мене почала розквітати ще одна біла. Вона не змінює колір, на відміну від альби плени. І минулого року теж була тільки одна квіточка маленького розміру, і така була вона недорозвинена. А в цьому році я просто здивована, приємно здивована розміром, виглядом, і вона має дуже такий м'який ніжний аромат. Назву, на жаль, я теж не, не знаю, просто називаю її біла півонія в моєму саду. Вже відквітає мій сорбет. Цього року він померз, і я бачила тільки три квіточки. І буду я в цьому році його пересаджувати, бо розростається вже кущ гібіскуса, розростається гліцинія, і йому зовсім мало місця. Ну, а це клумба, де посаджені мої найперші півонії. Зараз вони в активному квітуванні, навіть, можна сказати, вже на завершальній стадії. Подивіться на цей колір. Дуже гарний, ніжний. І через зливу ця півонія не відновилася, не піднялася. А інші всі піднялися і далі собі квітують. Дуже гарний. Назви я пропишу на відео, бо не пам'ятаю їх. А це мій кущик, який був посаджений найпершим тут, років шість чи сім тому. На жаль, в цьому році він квітує тільки трьома бутонами, бо інші теж, я так розумію, що померзли. Хоча я і накривала, але ж нічого не зробиш з цією природою. Вже альбоплена виглядає не декоративно, і я її буду на днях зрізати. Залишила спеціально для відео показати, які насінневі коробочки вона зав'язує. І я не збираюсь ставати селекціонером і вирощувати півонії з насіння, тому Завтра, післязавтра я буду вже обрізати свої півонії, які відквітли, для того, щоб вони не витрачали свої сили на формування насіння, а все пішло в коріння для наступного сезону гарного квітування. А це моя барзела, яку минулого року я ділила. І думала, що в цьому році я вже не побачу її квітування, але ні, маю сюрприз. Два бутончики. Це перший, а з іншої сторони другий. І я з нетерпінням чекатиму їх квітування. Це неймовірно великі, жовті, з червоною серединкою квіти мене просто покорили, якщо є таке слово українською мовою. Також в цьому році мене порадував цвітінням деревовидна півонія. Спеціально теж залишила вам показати насінневі коробочки. Він дуже гарно квітнув, було три квіточки, і мені подобається, як він виглядає, розростається. На цій клумбі ще ростуть півонії. Ця півонія взагалі не формувала ніяких бутонів. А ось ця, я все ж таки сподівалася, що вона заквітне, тому що вона все сформувала бутон. Але, напевно, вона підмерзла і їй не вистачило сил його розкрити. На цьому буду завершувати свою розповідь про свої півонії. Дуже мене порадував цей сезон. Всі гарно квітують. Десь всередині червня до мене мають приїхати ще дві нові півонії, які я дуже-дуже чекаю. Ці півонії також будуть від Mary Plants. І знаєте, я помітила, що бджілкам дуже подобаються півонії. Вони прям прилітають і купаються в цих квіточках. І оси теж. Я всім бажаю мирного неба, всім добра. Нехай все буде добре у нас. І до наступних зустрічей!